Доброго вечора! У нас продовжується рубрика «Життя українського біженця за кордоном». Або як купити купу їжі за 69 крон. Далі буде. Так, сьогодні у нас на огляді чи на обзорі одна пачка ось такої колбаси. Приблизно вона десь грам 80. Шинка свина 90 грамів. Дві колбаси мортаделла по 120 грамів. Вони однакові. Також дві пачки дрожжів чи дріжджів. Також три пачки моцарели. Тут при самої моцарели 125 грам. І ось така міні, тут її 150. Цукерки чи якісь десерти. Також ель безалкогольний. Та набір для кебабу, тако кебабу. Дві буханки хліба. Ось отака біла. Вага тут 600 грам. І ось таких 6 булочок. Вони якраз підійдуть до цієї шинки колбаси і буде у нас сьогодні сендвічі. Так що ось сьогодні нам таке попалось. Також, якщо комусь буде цікаво, я знайшла ці всі продукти в інтернет-магазині та отут десь додамо скрін. Як ви можете бачити, що дуже класно зекономили. Було питання в коментарях щодо, чи працює цей додаток в Болгарії. Щодо інформації, яка наявна на сайті, на жаль, ні. Але, можливо, там є якісь аналоги цього додатку. Щодо питання, чи з'їдаю цю всю їжу сама, звісно, ні. Дуже багато чого я заморажую. Але також я ділюся з іншими українцями. Сьогодні в мене є бажання відповісти на коментар, який неодноразово був написаний внизу під відео. Що я знайшла у Віталіки? Я можу на це питання відповісти тільки як справжня жінка. Я коли побачила, що вона ходить, тиняється, збирає банки, і він ще подивився на мене такими очами. Я ще пам'ятаю, що у мене тоді стояло біля мене дві банки, думаю, віддала, будь ласка, забирай, мені так жалко тебе. Ось так от. Дякую всім за перегляд. Також підписуйтесь та ставте лайки, це безкоштовно. Посилання на додаток TooGoodToGo буде внизу під відео. Всім па-па!
Всім привіт. Лена записувала відео прошлой розпаковки, і попався такий от інтересний коментарій. Я думаю, вам його хорошенько видно. Я навіть не знаю, що відповісти цій людині. От людина Ну, не знаю, в мене даже слов не хватає, щоб їй сильно не нагрубить. Лена просто сняла, показала, як можна зекономити гроші в Норвегії, що дають. Людям інтересно. Я думаю, правда, це інтересно. Мені самому було інтересно, то я попросив Лену, щоб вона вам сняла. Так само тут от розпаковка. Ви могли возмущатися, там, наприклад, Людмила, якби це десь вона сиділа в ресторані і красну ікру ложками їла, а то, що вона показала, як можна економити, я не знаю, ну яка тут проблема. Причому ціни в Україні. Я там відео взагалі не про ціни в Україні, просто показала, поділилась з вами, щоб ви бачили, що дають, буває, попадається. Може, другим людям воно буде полезно. Якщо поставити лайк, то воно точно комусь попадеться, хтось собі теж зекономить гроші, якщо перейде по ссылці і скачає. Я не знаю, к чому взагалі такі коментарі. Ви оце саму головну проблему побачили, як Лена розпаковує, особливо ти, Людмила. Може, ти не Людмила, звісно, може, ти якийсь бот, ну да все же. Таких часто коментарів багато. Смысл відео просто показати, як можна зекономити гроші. Все, ваші гроші, не мої, ваші. Не знаю. Просто проблем других опять немає. Як я балакаю суржиком, Лена розпаковка, це на следующая проблема добавилась. Як хтось мільйони увозить, це таке чепуха, то по роботі, да? А то, що коментарі такі от розпаковка, все. Даже, може, в мене річ несуразна, тому що я ж почав нервничати. Лена каже, не надо, та як не надо? Напишіть, от що ви думаєте по цьому поводу. Це самий головний вопрос зараз на повестке дня у нас. Ой, що в людей в голові, я не знаю. У мене вже самого вже таке скоро буде в голові. От лиш би що-небудь написати, к чому це відео. Ти ж його дивишся, к чому, то значить, надо воно тобі. Ладно, то таке, пустяки. Вам всім спасибо велике за поддержку. Лена старалася, вона, правда, ще, да, вона трошки стісняється, но самі пойміть правильно, це не так просто сів от вам і порозказував. Я 7 год балакаю, мені це отак от якраз плюнуть. Дальше я ще Лену попросю снять тоже вам інтересне відео, може, вам понравиться готовка, буде канал ще про готовку, отдам його Лені, хай собі готове. Давайте, всім удачі, всім пока.